Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальним пробігом, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілю. І сьогодні вашій увазі дуже крутезний варіант. Це у нас Audi e-tron S Sportback дві тисячі двадцять другого року випуску. Автомобіль був виграний на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Даний автомобіль має пробіг всього-навсього сорок три тисячі кілометрів, дуже гарний стан, без жодного підфарбування автомобіль. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівочку. Е, немає ніяких нюансів по кузову, з найдрібнішими якимись слідами експлуатації. Ну і має також ще дуже круту комплектацію. Це у нас, повторюсь, S на три двигуна потужністю триста сімдесят кіловат, це у нас п'ятсот три кінських сили. Відео це роблю в додаток до оголошення авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там можете дізнатися актуальну ціну на автомобіль, також детальну комплектацію, можливо, щось відео забуду сказати, завжди маєте змогу перечитати та передивитися, е, додаткові фотографії. Також підписуйтесь на наші соцмережі, це у нас Instagram, TikTok, Telegram. В Телеграмі маєте завжди змогу придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які знаходяться на етапі транспортування. Ну а зараз пробіжимося по комплектації даного автомобіля. Перш за все, комбінація, е, кольору, комбінація комплектації, плюс того, що це є S і має розширені арки, на мою думку, одна з найкрасивіших. Ось ці розширені арочки додають дуже такого класного агресивного виду. Повний Shadowline, плюс S-Line теж робить той автомобіль таким брутальним та агресивним. Ну, виглядає вона суперово. Бачимо, маємо парктронічки триста шістдесят градусів. Топова матрична оптика на автомобілі стоїть. Далі ось такі гарні дисочки Audi Sport з жовтими супортами спортивними. Bridgestone у нас гума стоїть в гарному стані літня. Томова, топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Також у нас панорамний дах з електролюком.
Далі йдемо до салончика. Салончик у нас теж топовий, ковшами, ромбики з повною електрикою та пам'яттю сидінь. Стан сидінь, дивіться який. Сидіння все матове, просто ідеальне. Таке, наче автомобіль щойно виїхав з салону. Маємо також чорний потолочок, два ключика, сенсорні екрани мультимедії, кліматичні установочки. Ось точний пробіг сорок три тисячі шістсот п'ять кілометрів. S-Line кермо з перфорацією також у нас присутнє. Стан пройомів усе в ідеалі. Дверна карта у нас з амбієнт підсвіточкою. Бачимо повний склопакет. Пам'ять сидінь також присутня. І йдемо до заднього ряду сидінь. Тут у нас теж усе як новеньке. Бачимо, керування задньою клімою теж є. По пройомчику жодних зауважень. Дверна карта в ідеальному стані. І йду до багажника. Дві шторочки у нас є на місці. В багажнику у нас аптечка, жилетки, ну, по стандарту. Стан кришки з внутрішньої сторони без пошкоджень. Камера заднього виду. І йду ще пройдусь по правій стороні. Дверна карта без зауважень. По пройому так замітив, був, була одна маленька царапинка, яка прокапана є. То від паска безпеки. Десь забули його дотягнути. І ось мінімальні такі от є сліди експлуатації. Це усе, що по автомобілю знайшли. З моментів, як то кажуть. Ще цей ракурс зніму, як воно все виглядає. Дуже гарна автівочка, дуже файно вона їде. У мене вже такий не перший. Я люблю на них сам покататися. Влітку проїжджав триста вісімдесят — чотириста кілометрів на такому, взимку вони їдуть десь в районі трьохсот. Там, якщо супер великі морози і агресивно їздити, то двісті вісімдесят, якщо морози невеликі, такі автомобілі проїжджають взимку триста, триста тридцять або триста п'ятдесят кілометрів. Ще раз покажу вам сидіння переднє. До, до речі, у нас пасажирське сидіння теж з електрикою повною. Дверна карта все в ідеалі.
Ще водійський з цього ракурсу. Кермо. Кожна кнопочка, усе є просто файне та збережене. Ось така машинка буде в нас в продажі. Ще я зроблю пару кадрів, як вона виглядає ззовні. Кого зацікавить, пишіть, звертайтеся, надамо всю додаткову інформацію, яка вам буде потрібна. Авто доступне до будь-яких відомих вам перевірок, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Також маємо ще багато автомобілів різного класу, також єтрони різні є, звичайні, також спортбеки. В дорозі ще багато єтронів, які ви можете подивитись по телеграм-каналу нашому. Ну ось от такий асортимент, і будь-який з цих автомобілів у нас може бути перевірений вами і доставлений до вашого дому. Дякую всім за ваш час, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.